Наталя Самчук та Ірина Яремчук – матері учениць однієї школи у Червонограді. Жінки розповідають, їхні діти не ходять в шкільний туалет.
Не пісяла вчора в туалеті, а бігла по вулиці, поки ми зайшли під за гаражі, бо вона встидається. Навіть по великому сходити в туалет, вибачте за слово, ну, дитина не може, скажімо так. Інші фотографірують зараз, вони викладають в YouTube, Facebook, кругом. Це ж, ну, це взагалі. Я рахую, що туалети мають зачинятися.
Дівчатка пішли в туалет, хлопці беруть спеціально двері відкривають. То такі мраки, то так вони ще зараз малі, а старші діти взагалі там хлопці забігають, подуріти, поржати.
Туалети без дверей ще донедавна були дозволеними санітарними нормами, пояснює директорка школи Оксана Паламар.
У нас туалети чисті, діти мають комфортні умови сходити. Ми завжди дотримуємося всіх гігієнічних вимог. Єдине, що тут для того, щоб зробити з оцієї перегородки, причепити двері не можна. Ну, бачите, тому що воно не дасть навіть присісти. Якщо до цієї причепити перегородку. Тобто це нам треба повністю переробляти всі перегородки, кабінки.
Петро Красуляк, директор іншої школи Червонограда, каже, двері у дитячих вбиральнях допомогли зробити спонсори.
Це звичайна плита, вчитель трудового навчання порізав разом з робітником з обслуговування, змонтували вже рейки десь теж, зробили.
Тепер із 15 туалетів у школі без дверей залишився один.
При потребі діти мають вихід, якщо є можливість, то вони мають можливість в інший туалет сходити, де вже обладнано. А тут обладнаємо обов'язково.
Керівник Червоноградського відділу освіти розповідає, у міському бюджеті не вистачає грошей, аби переобладнати усі туалети в школах.
Капітальний ремонт спареного туалету обходиться зараз до 300 тисяч гривень. Та це треба все збити, все зняти і заново встановити. Я грошей не маю і вимагати від батьків грошей не маю права. Спонсори зараз не дуже щедрі, десь трошки щось пробують зробити своїми силами. Виділять гроші, ми зможемо робити.
Туалет – зона особистої безпеки та комфорту, розповідає дитяча психіатриня Наталія Железцова.
Дуже часто ми можемо помітити, що діти в часі уроків взагалі або перебування в часі перебування у школі взагалі не відвідують туалети, а чекають, поки прийдуть додому і з нетерпінням біжать додому. Власне, це і є пов'язане з тим, що діти відчувають дискомфорт, є порушена їхня безпека. Це недопустимі фото, відеозйомки чи якісь фотошопи в тих місцях. Це ми можемо навіть визначити таким терміном, як цькування, булінг.
Загалом у Червонограді 11 шкіл, їх перевіряли на відповідність санітарних норм.
Ці дверки повинні бути облаштовані, і ми моніторимо цю ситуацію і дуже сподіваємося, що наші директори шкіл Відповідально поставляться до встановлених вимог. Вони відповідають за встановлення таких речей, тобто дотримання відповідності державних санітарних норм.
Але змусити встановлювати двері у туалетах в департаменті не можуть, а у директорів у шкільних бюджетах на це немає грошей. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.